Достаємо сам борт, перевіряємо елементи. Готуємо батарейку сюди. Це руль висоти. Розмах крил біля 2 метрів. Підтверджуємо, що борт зібраний. Далі перевірка поверхонь. От. Крила, руль висоти, хвіст. Це, мабуть, один з найкращих представників такого класу розвідувальників. Тому що він маленький, тихенький, легенький, катапульта не потрібна. Ти його з руки кинув і пішов.
По погодним умовам вони не найкращі зараз, але потрібно зробити хоча б один виліт і дещо подивитися. Цю пташку зовуть Жора, позивний точніше, до нього якось приклеїлось само по собі в ході служби. І у нього вже більше 200 вилітів, всі вони успішні і надіємося, що він нам ще прослужить дуже довго.
Найефективніше він працює від 500 до 1000 метрів. Це якщо це розвідка. Якщо це коригування, то можна і 1500 підняти, то в принципі не проблема. У нього є автозахват цілі, тобто ти можеш захватити ціль об'єктивом, і він буде його вести. І ти просто летиш за ним і наблюдаєш.
При кожному виліті ми щось знаходимо. Десь більше, на якомусь виліті більше, на якомусь менше, але в цілому кожного вильоту, кожного разу є успіх. Це і танки, і бензовози, Урали тентовані.
Бувалі польоти даного борта по ТТХ, ну, десь 1,5 години, плюс-мінус. Все залежить від вітер, не вітер, ну, куча факторів. Важить він до 3 кг у зборі. Літає він, ну, до 3,5 тисяч може підійматися. От, швидкість у нього крейсерська 16 метрів на секунду.
Да пройшло.
Я посадив, Сань. Ага. Все нормально, я завершив політ, виключив літачок. Дуже проста посадка. Він вимикає двигун або сам, або ти вимикаєш двигун, ну, кнопочку нажимаєш. От. І він просто виключає двигун і тримає себе в горизонті. І на поривах вітру він як листочок на вітру опускається і сідає собі на пузо.
Вони зрозуміли, що ми їх бачимо, ми їх знаходимо, і вони почали працювати обережніше. САУ знаходили, ну, не одну, багато САУ, гіацинти стоять. Бачимо ми всі ці цілі. Мотивація дуже проста, у нас сім'ї, діти, у нас нема другого, скажімо так, вибору. Треба захищати комусь.
Я розбираю дрон для того, щоб його відновити. Це трофейний дрон невідомого походження, який прилетів в город до наших хлопців. Дуже цікаво подивитися, що тут за компоненти.
Бійці 148-ї бригади, що тримають оборону на Курахівському напрямку, досліджують FPV-дрон, який посадили завдяки засобам РЕБ у своєму дворі. Коптер був без бойової частини, та, судячи з деталей, він наш. Українські безпілотники виготовляють з карбону, російські ж здебільшого з алюмінію. Тому цей після дослідження деталей та перепрошивки полетить нищити ворога.
Можу робити від 10 до 30 дронів на день. Бувають дні, коли я не готую дрони, бо підготував вчора, а сьогодні займаюся тільки станцією там, чи ремонтом реба, чи ще іншими задачами.
У техніків 148-ї бригади ДШВ чимало задач. Вони вдень і вночі паяють антени, перевіряють працездатність конекторів, що відповідають за з'єднання усіх електрочастин дрону, та удосконалюють ретранслятори для кращого сигналу. Останніх бійцям вкрай не вистачає.
Найнеобхідніше на даний момент – це ретранслятор, який дозволить нам підвищити горизонт нашої антени. Тобто ми зможемо піднімати ретранслятор на дроні, і таким чином ми будемо мати набагато кращу пряму видимість антени і антени дроном.
Тож допомогти бійцям закупити ретранслятори можете і ви, долучившись до проекту «Друзі ДШВ», відсканувавши QR-код на екрані. А поки оператор ударних БПЛА показує нам боєприпаси, які щодня десятками, а в окремі дні масованих штурмів сотнями вражають рашистів.
Це осколочний боєприпас на FPV-дрон. Вони бувають чуть-чуть більше, менше, залежно від дюйму FPV. Якщо буде на сімерку, він буде десь 1,5 кг до 1,5 кг. Якщо буде вісьмерка, це буде до 2 кг. Там, якщо 15-ка, там вже буде 6 кг. Залежно від відстані і АКБ.
Осколковими боєприпасами дронарі б'ють винятково по піхоті. Один такий вражаючий елемент може покласти одразу групу росіян з 3-5 чоловіків. Та є у FPV-шників і боєприпаси для техніки.
Це РПГшний заряд. Він буде використовуватися на десятку. Це буде проти броньованої техніки, це буде БМП, Танк. Якщо з першого разу ми не пропалимо сітку, яка їх знаходиться на захисті, то з другого точного разу, а буває і з першого.
За день лише один екіпаж дронарів, яких по всій лінії фронту сотні, може вражати десятки цілей. Аби вразити ворога ще на підході до нашої піхоти, ці воїни змушені працювати якомога ближче до лінії бойового зіткнення, хоча це і великий ризик для життя.
Попадав під обстріли і від міномета. Від FPV втікали теж. О. Колега мій теж попадав під FPV. Падали десь у 20 метрах, розривалися дрони. Скоріше все, від реба.
За день скільки можете на позиції ви на нуль виїжджати прямо ну?
4 рази. Вчора був 4 рази. Важкий напрямок зараз. Дуже важкий.
Та під дронами і постійними обстрілами бійці кажуть, працювати треба, бо ворог обов'язково скористається будь-якою заминкою, аби прорвати нашу оборону. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Вони атакують зграю з різних ракурсів і змушують окупантів нервувати. Так топлять ворожий десантний корабель «Цезарь Куніков». А так знищують російський патрульний корабель «Сергій Котов».
Це єдиний дрон в світі за всю історію, який потопив військовий корабель. А ми таких потопили 9. Є ще уражені, які ще чекають на свою чергу. Ми до них теж дійдемо.
Це український безпілотний надводний дрон. Богиня війни та перемоги Магура. Українська розробка – це дрон, який вправно нищить російські військові судна. І змінює формат ведення війни на морі.
Ось наші дрони Магури, вони надзвичайно сучасні, потужні. Я думаю, що в світі більше ні в кого такого щось схожого немає.
Спецпідрозділ 13-го називають мисливцями за російськими кораблями.
Найвідоміші наші цілі, які ми потопили, це Цезарь Куніков, Котов і Івановець. Це три невеликих корабля. До цього ще були два десантних катери і ще є там дріб'язкових декілька цілей, які попали під нашу роботу.
Кадри роботи його спецпідрозділу стали вже легендарними. Їхньою першою ціллю став російський розвідувальний корабель «Іван Хурс».
З цього, скажімо так, почалася такий відлік успішної роботи.
Український ударний морський дрон «Магура», за даними польських дослідників, визнаний найрезультативнішим під час повномасштабного вторгнення Росії, і його постійно вдосконалюють. Це відео оприлюднили окупанти. На кадрах український морський дрон споряджений зенітними ракетами. Було влучання по ворожому гелікоптеру.
Те, що ви можете бачити з відкритих джерел, це наша робота була по повітряним цілям з встановленими ракетами на борт Магури. Росіяни вже набагато обачніше Працюють в морі, в повітрі, коли вони розуміють, що ми теж працюємо в цей час.
Збір на морські дрони для головного управління розвідки стартував влітку. Усі медійники національного телемарафону «Єдині новини» оголосили про збір коштів у День журналіста.
Завдяки благодійному проекту було закуплено 5 магур. Ви бачите всіх, майже всіх основних донорів, які допомогли з закупівлею цих дронів. Дуже багато людей долучилися з єдиного марафону. Я і моя команда дуже вдячні людям за це, тому що і вони можуть бути впевнені, що ці дрони будуть використані успішно.
До проекту долучилось чимало партнерів.
На кожній магурі є унікальне гравіювання, і тут є кожен партнер, який долучився. Я вважаю, що це дуже така приємна річ.
Завдяки цим дронам наші військові будуть і далі нищити російський флот та очищати Чорне море від окупантів.
Насамперед хочу привітати усіх з нас з завершенням такого важливого проекту, важливого збору. Ми бачимо перед собою скарб. Насамперед хочемо подякувати глядачам марафону єдиних новин, телеканалам, всім партнерам, які долучилися. Завдяки вашій допомозі ми зібрали 10 мільйонів гривень. Це такий дуже великий донат. І ви стали такою основою цього проекту. Ми вам щиро дякуємо. І ми бажаємо, щоб ці дрони нашим розвідникам стали такими легкими в роботі і тяжкими для наших окупантів.
Перший у світі український флот морських дронів розвивається та стає міцнішим. Марина Смолова, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.